Я не буду переповідати те, що ми вже про що ми говорили раніше, там про Шамбалу, про все інше, про місячні цивілізації. <clears throat> Але коли ми говоримо про рівні розуму і про те, що все розумне, це говорить про те, що поряд з нами, з світом біосфери і організації матерії саме на цьому рівні, де частиною біосфери є і людство, то не треба сприймати наш світ як єдиний можливий у цьому всесвіті. Світів, подібних людському, теж дуже багато, оскільки, ви знаєте, тільки в нашій галактиці міріади зірок, не кажучи про міріади галактик в цілому. <clears throat> Тож, навіть на нашій землі, коли ми говоримо про себе як про розумних суб'єктів і розумну цивілізацію, існує багато інших цивілізацій. Тільки ми на них дивимося точно так же, як в тій притчі, про яку я, можливо, не на вашій передачі, розповідав про притчу про карасів. Про двох карасів, які зустрілися в водоймі, і один іншому говорить: а ти знаєш, до чого додумались наші вчені карасі? А до чого? А вони стверджують, що там, за межами нашої водойми, нашого світу, існують інші водойми, інші світи. А якщо вони є, то там, можливо ж, є і життя. А якщо там є життя, то, може, там є карасі. А якщо там є карасі, то уявляєш, якби ми полетіли туди, ну, в ракеті, заповненій водою, то ми б знайшли братів по розуму, ми б обмінялись технологіями, ми б знали, що ми не одинокі у всесвіті. А в цей час на березі сидить соловейко, співає пісню, тільки ця пісня незрозуміла і незнайома карасям. Так це ж на рівні біосфери. От точно так же все навколо живе і розумне, але кожне функціонує окремо і виконує свої функції, виконує свою роль у цьому світі. Ну, в даному випадку світ земний. При тому, що крім отаких от частин, як в нашому організмі, там легені, серце, всі інші подібні світів, які органічно входять в склад нашої планети, Є ще й ті, які ми створюємо самі. От, наприклад, є такий світ, чи світи точніше, які створені буквально кілька тисяч років тому, починаючи з Вавилону, і які ми називаємо світи пекла і світи раю. Це створені нашою думкою, нашими тими фантазіями людства. Але вони настільки енергетично і настільки інформаційно вже структуровані, що вони буквально втілені уже в матеріальний світ і представляють собою матеріальні світи, реальні світи, хоча вони створені саме людством. І коли людство відмовиться від такого поняття, як пекло і рай, то і вони зачахнуть і зникнуть. Їх не буде, цих світів. Наприклад, у буддизмі таких світів взагалі нема, там є чистилище того, що є в християнстві. Але з Вавилону потім і виріс іудаїзм, з іудаїзму виросло християнство, пізніше магометанство. І все це оці світи якби по естафеті передані в цих релігіях і виконують свою роль, ту, яку ми їм самі запрограмували, і які виконують відповідні функції. Тож, коли ви чуєте чи говорите, що там в пеклі чи в раю, то майте на увазі, що людство причетно до їх створення, цих світів, і вони реально існують, ці світи. Але подібних світів небагато. В основному світи дуже і дуже різні. От буквально десь, можливо, з тиждень назад я виходжу десь пізно вже ввечері, годин в 11 на дачі, і дивлюсь, рухається об'єкт. Об'єкт, який є яскравіший за Венеру, ну десь майже на порядок. Це не літальний апарат. Я добре знаю закони руху не тільки тих апаратів і тих об'єктів, які створили ми з вами, чи людство, а й тих небесних різних об'єктів, які можуть рухатися в атмосфері або на небосхилі. І коли щось виходить за межі законів руху цих об'єктів, ми називаємо це некласифіковані літальні об'єкти або невпізнані. І оцей об'єкт рухається то повільніше, то швидше. Висота досить велика, це кілька, мабуть, десятків, якщо не сотень кілометрів.
В різні сторони рухається, потім застигає на одному місці і миттєво зникає, якби розчиняється. Класифікувати його, окрім як, ну, умовно НЛО, я не можу. Бо його закони руху, ті орбіти, по яким він рухався, воно не відноситься ні до космічних апаратів, ні до літаків, ні до інших об'єктів. Якщо поспостерігаєте і знаєте ці закони, ви можете за один вечір нарахувати не один десяток подібних об'єктів, які не вписуються в загальні норми руху. Це говорить про те, що людство знаходиться, от як учні в школі, під наглядом, і що не можна всім заходити сюди і літати кому завгодно в межах простору життєдіяльності людства. Тим не менше, там, за межами, позаземному просторі, є свої комунікації, свої, відповідно, світи, свої цивілізації різного рівня. Вони побудовані по-різному, але там немає простору, в якому б не був би присутній розум, і щоб цей простір і ці ресурси комусь не належали. І тут спитайте, а чого ж, чому вони з нами не спілкуються? Ви ж не ходите розповідати в школу чи в дитячий садочок, які у вас проблеми, чому ви навчились і чим ви займаєтесь. Точно так же є свої закони космічної юриспруденції, коли не можна вторгатись в чужий світ без дозволу або без потреб. Є, звичайно, браконьєри, бандити і тому подібне, але є <clears throat> свого роду і моральний космічний кодекс, або юридично-моральний, можна сказати так, морально-етичний, ну, по-різному можна назвати, космічний кодекс. І тут є ще одна річ, що яка завгодно цивілізація, чим більш високого вона рівня, тим більше у неї планів і тим більше вона хоче мати відповідних ресурсів для втілення цих планів у життя. Але ресурси у всесвіті обмежені. І точно так же, як не може розростати ще те дерево безмежно, чи печінка в нашому організмі, якщо вона не хвора.
Точно так же є той ресурс, який може використати ця цивілізація, а їй хочеться більше, мати якби гарантію на майбутнє. А де ті ресурси взяти, коли вони обмежені? Це тільки, як кажуть, подивитися, що у сусіда, як зараз Росія загарбати там Україну. Бо мало і своєї території, своїх ресурсів, щоб ще хтось і працював на них. Точно так же кожна цивілізація може об'єднуватися з іншою, чимось ділитись лише при вирішенні спільної задачі. Найчастіше ці спільні задачі зводяться до ресурсної задачі. Якщо я не можу сам зайняти ці ресурси, давайте разом загарбаємо ці ресурси у інших цивілізацій. І тут для того, щоб ми позбулись такої ситуації, такої проблеми, кожен творець, я вже про це говорив, має будувати світ свій таким чином, щоб всі інші форми життя і розуму в світі земному, ну якщо по відношенню до Землі, були нежиттєздатними на цій планеті або в подібних умовах того світу, з якого ця цивілізація. Навіть подібні до земної цивілізації, якщо вони прилетять на Землю і матимуть потребу в ресурсах, то загарбати їх вони не можуть з тої самої причини, що вони тут просто будуть нежиттєздатні. Який завгодно вірус, що завгодно, для них це буде смертельно. Бо те, що на землі, воно пройшло мільярди років еволюції, воно все пристосовано, як оті елементи в комп'ютері, а ще краще, чи в вірусі, чи в чомусь іншому. Воно все відповідає як музикальному інструменті, кожна струна натягнута на відповідну частоту. От точно так же ми всі налаштовані на частоти існування нашої планети, тої біосфери, в якій ми існуємо. Це різні десятки, сотні, тисячі, мільйони різних генотипів, геномів. І все воно поєднано в єдине ціле. І що оті, знову я трішки повертаюсь назад, оті всі едеми, лхаси і так далі, це спроби створити, як перетворити чи таке тіло з нашого біосвіту, з нашої біосфери, взяти за основу, щоб могла душа, кажуть, іншого інопланетянина якось існувати в земному тілі. Тільки майте на увазі, що коли мова йде про контакти цивілізацій, то перш за все вони цікавлять іншу цивілізацію точно так же, як і нас, ресурси. Ресурси не тільки ресурси матеріальні, це інформаційні ресурси, і енергетичні, і всі інші, <clears throat> на всіх рівнях. І або ми об'єднуємося для спільної задачі, для свого розвитку у всесвіті і можливості дальшої екстраполяції, або ж хтось хоче об'єднатись проти нас. Немає, що я от такий демократичний, такий от хочу як братів любити всіх інопланетян. От тільки якщо людина не зацікавлена і взагалі інша система, вона й пальцем не поворухне для того, щоб щось робити для іншої цивілізації. Або йти в контакт, або щось інше. Це тільки рішення спільної задачі. Наприклад, коли стоїть проблема спільного виживання. І як тоді і цій цивілізації загрозує одна і та ж проблема, інші, як разом вирішити, коли я не можу, оця цивілізація не може вирішити цю задачу. Тоді ми об'єднаємось, тоді ми друзі. Але тут ситуація така, як і коли вбиваємо мамонта, пам'ятаєте, з школи, то тут всі рівні. А коли вбили мамонта, починаємо ділити. Комусь вирізка, хто поближче до вождя, а комусь рога й копита. Оце приблизно і ненависть, і війни, і конфлікти. Цей принцип він спільний для всього Всесвіту. І про цивілізації вони навколо нас, світів цих, навіть на самій нашій планеті, не один і не два, і навіть в чомусь подібних до людських, як пише Даніл Андрієв в «Розі міра», що на Землі існує 242 квартири, світи, які відрізняються від нашої, як паралельні світи. І що їх представники теж присутні, як ті, хто хоче теж мати якусь причетність до ресурсів нашого, безпосередньо нашої квартири, зайняти частину території, скористатись частиною комунікацій, частиною якихось ресурсів, і що тут такі є спроби.
Але тим не менше, головне тут, що коли ми шукаємо подібних собі, як оті карасі, то ми просто не помічаємо ту безмежну кількість різних світів, різної організації, різної складності, я не кажу цивілізації. Але все навколо живе і розумне, тільки треба подивитись трішки іншим поглядом на той світ, який навколо нас. Не тільки як на світ речовинний і той, що в межах нашої кімнати, а дещо іншим поглядом. <clears throat> Прийде час, і ми будемо контактувати не тільки як та дитина, яка виходить з школи, потім інститути, а потім взагалі скільки шляхів на нашій планеті, отак і для людства. Свого часу і людство вийде на ті шляхи, на ті контакти з іншими рівнями розуму, я навіть, бачите, не кажу цивілізаціями. От. Але все це попереду. І в цьому відношенні це вже як відступ, що ми, як етнос, який має призначення етносу першопрохідця, і не тільки в освоєнні там умовно чорноземів, як це було до цього, а зараз і в освоєнні позаземних просторів, і в інформаційному світі, що я вірю в це, що саме українці стануть першопрохідцями і в контактах з іншими світами, і з іншими рівнями розуму.